Всім привіт, з вами Сергій. І сьогодні ми продовжуємо грати Майнкрафт на моїй зборці другу частину. І зразу ми бачимо, що щось не так. Нам невідомо, що не так, але ми нічого не будемо робити. Я загуглив в неті і подивився, що якщо вбити жителя броньованого, з нього випаде броня. А це вже непогано. Йдемо шукати жителя в броні. Житель в броні. О, ось і він. Б'єм, б'єм, б'єм. З нього має випасти броня. І... Та, з нього випала броня. Лише у нас нагрудник є вже. Нічого. Також я з ним поторгувався і вибив якісь деньги. Мені цікаво, що за них можна купити. О, можна срібло. Давайте купимо собі багато срібла. Що не можна купити вже срібло? Бібліотеку можна. Бібліотеки нам не треба. Ну, давайте одним продамо. В принципі, нам його і не дуже треба. Сьогодні ми займемося. Ми займемося крафтом ока. Я зараз вам поясню, що таке око. Де цей? Ну, коротше, я не знаю, де знайти його, ну ось. Якщо ми подивимося. Не до кінця я поняв. Одну хвилинку. Ну, ось я продовжую, я вияснив, в мене ця не так називалася, це око. Крафтиться воно з одного топазу, з двох вугілля, з кам'яного кирпича і скла. В принципі, крафт easy, тим більш пісок ми вже знайшли. Так що по пісок нам іти не треба буде. Давайте більше, ніж один. Зробимо так, у нас є, давайте поставимо прямо тут пічку. Там ще вугілля туди. Вибачайте за лаги, це вже там. Я постараюсь виправити. Ну, давайте вб'ємо. Це ж вбиваємо, точно. Ну, не будемо вбивати, це вже таке. Все, більше не будемо тратити його.
Одну хвилинку, я постараюсь виправити. Ну, ось я полазив по програмкам до цієї, до Майнкрафту і виправив лаги. Надіємося, що лаги не буде. Так, ну, деколи підлаги будуть, але це, як кажуть, не страшно. Також нам треба камінь. Що зробимо відро собі з лаву забрав. Зробимо ведерко. Спитайте, чому в мене такий скін. До попереднього відео я написав, чому в мене такий скін, так як я не поняв. Так як я грав на сборці і в мене сохранився скін. Я думаю, це нічого страшного не буде. Так що я вибив вчора з големів до відео якісь штуки, непонятно для чого вони. Тоже непонятно. Одну хвилинку. Ось я вже і зрозумів причину, що це було. Ну. Так, нам. Так, все добре. Робимо камінь, топаз є, вугілля є. Так, отако, тако, тако. І є Майнкрафт. Зараз подивимося, що це таке. Я вже загуглив, я вже знаю, що це таке. Но, можливо, ви не знаєте, що це таке, і зараз я вам поясню. От так. Так, щось прокачалось. Ось я розібрався вже. Все тепер. І ми прокачали хоч буде другого левела. В принципі, це не так вже і важливо. До ока цього ми вернемося чуть-чуть пізніше, ну а зараз. Фу. Так би зараз впало. Ну нічого такого страшного. Нам ще треба знайти таку білу воду. Вона дуже рідко попадається. От давайте на карті подивимося, може, ми десь її зустрічали вже, але я не думаю. А ну тут подивимося. Давайте подивимося. Тут.
Так, ми не сюди. О, тростник. А оце нам треба буде. Овечки. Теж нам треба буде їх. Давайте заберемо тростничок. Ну, давайте весь заберемо. 9 овечок. І теж заберемо. Так, ми знову щось прокачали. Ще одна овечка ходить. Давайте нам не треба уже кам'яної кірки. Все, точно не треба вже. І у нас вже є дві шерсті. Давайте дивитися. Цю, все, є три шерсті, так що вже можна і ліжечко зробити собі. Ну, це зробимо чуть-чуть пізніше, ну а зараз я ж не туди тепешнуся, так? Так. Нам треба от тако тепешнутися. І ще раз тако. Оп. І. Та, вон, та, і. Я застряг. Ой. Все. Ось, нам треба зараз. Тут ми воду знайшли, то, але нам ще треба корів. Ну. Нам треба корів. Давайте зробимо time set 1. І пошукаємо корів. Ну і де вони можуть бути? Це вже велике питання. Ось тут вони можуть бути. Давайте перепливемо і подивимося, чи є вони тут. Ой, кого я бачу. Не думайте, що я корову побачив. Ну, давайте, ну, це теж не треба. Для чого я воно беру? Ну і так. А де? Я ж бачив його. Ну, я ж не бачив тоді. Все ясно. Це ж щось біле? А ні, це овечка. Я вже думав, що це знову був якийсь моб.
Це ті самі нормани? Так, я знову до них прийшов. Давайте тепер кудись сюди, в принципі. Нам і так тут вже нема що робити. Так, ми так до води. Угу. І тепер нам ще треба ще раз так само. Давайте ми зробимо тако. От сюди десь і на 75-ту висоту. На 80. Все. Тепер ми все. Так, ми появилися на дереві. Курочки, давайте я ще курочку не вбивав. За весь сезон, який почався не. Що це таке? Сундучок. Я бачу великий сундучок. Тут деньги. Да, бронзові деньги, ну це все одно деньги. Давайте насіння викинемо, заберемо, заберемо, все заберемо. Ще сундучок, і в ньому нічого. Дверка. Странні будівлі, цікаві. Водночас давайте пройдемо от сюди, тут навіть вода така ж сама є. Ну, що це, чи вона рідкісна, чи рідкісна, як вона попадається так часто. О, рибка. Рибку не будемо вбивати. Осьминіг. Мені теж нікому нічого не зробив, його не вбивати. Нічого. Я теж хочу пожити. Що одні лише, хотів сказати жаби і жаби. Свині і свині. А де корови подівалися? Давайте я продовжу, коли я знайду хоча б одну корову. Ну, ось я і продовжу. Знайшов я корівок, багато корівок. І встиг два рази здохнути. Як бачите, отам є синій гриб. Це ще не був синій гриб. Це був... А? Це що вже... Я підійшов і думав, що він гриб підійшов, а це не гриб був. Це зовсім не гриб був. Так, де? А. Нам корови пригодяться, так що давайте побудуємо їх найбільше. Нам би не мішало жителів знайти. В жителів є багато бібліотек. Як бачите, я їх бити не можу, бо в них мечі. Так, ти не мішайся мені.
Ну, в принципі, 7 кожен мені стане. Давайте. Це що за качка там? А! Знову він. Ненавижу цього геру. Де би я не знаходився, він мене все одно знайде. Ну, ось я забрав вже і свої речі. Можна йти. Так. До води, я вам дещо покажу. Ну, так. Допехаємося до води, де у нас була вода. На карті. Вода ось тут. На 80 висоті нам треба так зробити, що нуля. І тебе. Все, нам треба вирівняти тут поверхню. Давайте зробимо це ось так. Так. О, я верстачок загубив. Погано. Нічого, ми зробимо один. Ще один. І нам треба буде рамки. Ось так. Давайте зробимо ще палки на всі. На всі. Добре, я роблю. Нам треба буде рамку. Для цього мені треба. Для чого мені треба було? Для чого мені треба було шкіри і книжку. Теж треба було для цього ж. Пісок. І нам треба поставити тако і книжку. І дивіться. І перетворюється, це тепер не книжка. Ну добре, це книжка, але ж не проста книжка. І не золота. Ми відкрили. Давайте ми його заберемо. З собою будемо носити так, як верстачок, все нам потрібно. Так, забрали верстачок? Ні, не забрали. Все забрали. Інвентар повністю забитий. Що ми можемо скоро зробити? Ну, понятно, кожну броню. А це що таке? Броня нова. Нам треба буде.
Вісім кожі. А, що? Добре, я нічого не знаю. Ні. Не хочу back. А тепер ми можемо око використати? Я загубив око. Так, давайте я вернусь на це місце і попробую знайти око. Ну, ось я вже і знайшов, та воно було там. Правда, трошки заховано. Ну, як заховано, воно стояло коло монстра. Ай! Ти що? Що ти собі дозволяєш взагалі, якась пташка? Давайте бігом зробимо собі ліжечко, а то я бачу, що нам просто так не вижити тут. Бігом, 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 Сергій. Бігом ставимо ліжечко і спати. Є. Все, тепер день. Кого я там бачу? Давайте заберемо. Верстачок. Так, нам їсти. Ну, давайте поїмо так. Так, але нам доступно вже око чи не доступно? Доступно. Так, у нас є три. Давайте протект прокачаємо. Давайте. Fire Дома. Вау. Ми можемо щось створювати. Вау. Давайте заберемо. Давайте ще знайдемо. Так, ми щось прокачали. Хоч буде третього левела. Ну, це хоч це таке. Давайте пехнемося кудись сюди. В принципі. Чому б ні? А, я кудись падаю.
I'm blue, I would die, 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 I would die.